На початку війни я спостерігав, як дуже багато магазинів закрилося в місті Полтава. Але ж паралельно я спостерігав, як дуже багато магазинів відкрилося. То давайте зробимо відеоогляд, хто розпочав бізнес під час війни в Полтаві. Я знаю, що Петро Олексійович не дасть за рекламу і батончика, хіба що за гетьмана потриматися. <laughs> Але моє відео відкриває магазин Рошен. Те, що я знаю, одна між десятками пивнушок і наливайок пробилася є книгарня. Це дуже добре. Отак само наша мова в Україні пробивається між російською мовою. Навколо неї дуже багато перепон. Так, як і тут. Я впевнений, були перепони. І так мова пробивається, але все буде добре. Та-да! Мережа соціальних магазинів, ну, їх до війни багато було, але деякі відкрилися під час війни. Зустрічав, що додатково відкрилися магазини «Оптика Зір». Це наші місцеві магазини, полтавські власники. Колись працював там, тому, в принципі, лінзи купляю там. Поки що альтернативи не знайшов. Тому заходьте, будь ласка, вибирайте. Салтівський м'ясокомбінат розширив свою кількість магазинів. М'ясомаркет. Для полтавчан це нова мережа. Якщо я не помиляюся, вони відкрилися саме під час війни. Пісюновий магазин. Магазин інтимної культури або секс-шоп. І знову Рошен. Добра пані. Шаурма, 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 шаурма. Соковита, дешева і смачна. Зараз я вам покажу, де я її купляю. Площа Зігіна. До речі, полтавці, а ну напишіть, як площу Зігіна перейменували, як вона називається на сьогоднішній день. Звичайно, друзі, це був тільки короткий відеоогляд тих магазинів, які відкрилися. Полтавці і всі українці в коментарях допишуть, які магазини відкрилися, які вони знають. Це дуже добре, що економіка хоч якось, знаєте, тримається, і бізнес все-таки несе великий вклад в розвиток держави, в економіку нашу. Тому разом до перемоги, коли ми зрозуміємо один одного і будемо допомагати і бізнесу, і звичайним людям, і державі, і держава українцям, то буде в нас все добре. Тримаймося! Слава Україні, слава З С У! Разом до перемоги! Разом!